Потужний вечір, любі телеглядачі! Ви на каналі ЧімПан Іван, і в цьому потужному відеоковзанку я розкажу вам про розробку моєї найпотужнішої в світі гри KOZAK TD, яка з такими козаками і захист вежами. Гайда.
У попередніх серіях.
Previously on Kozak TD. Орлик побіг за ними, благаючи надати хоча б частину армії, але татарам було по цимбала. Я вам тут зараз піввідео шукав у поході на правобережжя щось корисне для моєї гри. Воїн Запорозький нагадав мені про Прутський похід Петра І. У минулому відео ми зробили шостий рівень гри, присвячений походу Пилипа Орлика на правобережжя. Ну і в тому ж відео я допетрав, що ідея ця повна фігня, бо в грі KOZAK TD Козак tower defense, типа захист, тому надо, щоб козаки захищались, такий ігровий жанр. А тут якби похід якийсь. І взагалі, цар Москви Петр І теж робив такий собі прутський похід. От щось із цим можна зробити. І не походами єдиними. Ще тут якісь ачівки, які на форумі з ідеями дехто намудрив, кінцівки різні, і інша дрібнота, по якій ми плавно пройдемося. Зараз, по суті, гру неможливо пройти. Ви можете, звісно, пройти всі 6 рівнів на всіх трьох складностях, але по голівонці вас за це ніхто не погладить. А хотілося б. Тепер, коли ви проходите останній шостий рівень, неважно на якій, на легкій, на середній, на важкій складності, вас перекине в ось таку менюшку. І залежно від того, на яких складностях ви проходили всі рівні, таку кінцівку вам і дадуть. Незабаром я ще пойму, що подібна система перекидування одразу з міста в кар'єр — це якась габела. І поміняю її, але це якби потім. На черзі у нас бонусні рівні, які відкриваються після проходження основної гри, неважно на яку кінцівку. Бонусні рівні — це як можливість нафармити трохи грошей на покупку всілякого стафу в магазинчику, щоб з новими силами пройти гру вже на більш складних складностях. Всього їх троє. Грошиків, як вже зрозуміло, дають багато, порівняно. Що вони з себе ото представляють? Назва «Темні сили» доволі інтригуюча, тому почнімо спочатку, з чумацького шляху. Татари влаштували засідку на чумацьку балку. Захистіть чумацький шлях від грабунків, не дайте жодному з возів постраждати. Гайда! Все інтуїтивно зрозуміло, звичайнісінький рівень, але якщо хоч один турок зачепить хоч один віз, все, габела. Тому ставимо Сагайдачного Петра і розносимо їх в пух і прах. Бу-бу-бум, отримали ачівочку, ми до них ще доберемося. А поки польське військо суне на гетьманську столицю, ви маєте побудувати останню лінію оборони на наявні кошти. Прибуток відсутній. Це такий бонусний рівень другий. Як ясно із опису, надо розставити оборону на обмежений бюджет. Окрім стартових 3000, ніяких субсидій не очікується. Після розстановки можете лише рухати козачків туди-сюди, або приміняти сили ось ці, які ви закупали до цього. Разом із батьком Хмельницьким ми не даємо ми шансу, ну як же іще виграєм, переходимо до... Московити використовують магію, щоб стати невидимими.
Відьми йдуть на поміч козакам, розвіюючи ворожі чари. Вже не згадаю, що це я таке курив, мабуть, соломку з ларька, але рівень вже було створено. Все тут таке темне і страшне. За замовчуванням, козаки сліпі і цих напівпрозорих ворогів помітити не можуть, ну прям взагалі нічого не нагадує. Тому замість гетьманів можна ставити лише відьм, які виявляють московитів у радіусі. І щойно ворог покине радіус дії відьми, то одразу стане знову, типа, невидимим. Тому тактика проста. Ставимо відьму кудись сюди, ближче до розвилки, навколо решту війська і все якби, до побачення. А хто дуже уважний, помітив, що кнопочки для перемикання звуку та музики кудись ділися. Вони переїхали в менюшку паузи. Да, я зробив таку собі реформу панельок, бо з ними ще з самого початку були вічно якісь негаразди. То інфа про козаків десь у чорта на рогах з'являється, потім у чорта на хвості, ще козаків у куток майже неможливо переміщати, і бла-бла-бла, і бла-бла-бла. Не то що зараз. Зараз все приємлемо. Бачите, коли ми хочемо поставити якогось козака, то панелька з інфою про нього не тільки з'являється на видному місці, а ще й не заважає при самій розстановці, оскільки стрибає з боку в бік, коли ми наводимо на неї мишу. Таким чином, козаків можна поставити взагалі будь-який доступний куточок карти, і ніякі панельки вам не завадять. Схоже і з панелькою для прокачки. Якщо козак в лівій стороні, то панелька буде справа. Якщо козак в правій, то панелька зліва. Тоді можна і прокачувати козака, і бачити його, і випадково не знищити його під час натискання. І до речі, оця реформа панельок пішла комплектом з гарячими клавішами, які запропонував такий собі Just Bet. Дякую, аж підскакую. Тепер все отак дуже зручно. По хронології я мав би вам зараз розповідати про те, як я робив ігрові ачівки, досягнення, але мені хочеться поки побалакать про Прутський похід і новий сюжет для шостого рівня, який я придумав за його мотивами, так що терпіть.
Ну что ты, историк, что ты от меня
У попередньому відео я розказував про похід Пилипа Орлика на правобережну Україну 1711 року. Що він там робив? Пилип Орлик написав конституцію, але ще треба звільнити землі, щоб вона на них діяла. А Україна на той час була захвачена московитами, бо на дворі у нас північна війна. В общем, зібрав всіх підряд – українців, поляків і татар. Пішли, спочатку було все чиназес, розбили колаборантів під Лисянкою, але в цьому районі почали іщерпуватися запаси. Уже перший дзвіночок, що буде габела. Так-сяк перейшли через річку Рось і провалилися з облогою Білої церкви. Втікли назад. Кінець. Це отак дуже коротко. І поки Пилип Орлик вертався з невдачі, у московитів почалася власна нова авантюра. Шведів Пьотр у Полтаві побив, Але шведський союзник, Османська імперія, досі крутить дулю під носом. І от Пьотр рішає, а чого б не сходить походом на турків? Ні, ну а що? Гарна погода, війна, його улюблена розвага. Ідея була приблизно така. Беремо армію, заходимо в Молдову, лупим турків і змушуємо султана з нами миритися. План, як завжди, безвідмовний. Московити зібрали плюс-мінус 75 тисяч армії, Пьотр з царицею Катериною в голові колони, слідом обоз на сотні км, такий собі Бухарест за 3 дня. До речі, називається він Прутський не того, що він якийсь фіговий, а того, що річка Прут така тече. Спершу все йшло гуд. У Яссах молдовський господар Кантемір каже: хлопці, я свий, якщо на турків, то тільки разом. Але турки не думав собі думали. Їх вийшло під 150 тисяч. І яничари, і татари, і арта, весь асортимент. І вони беруть і оточують Петра десь біля річки Прут. Ну це вже чисто ГГ, лівай скатки. Починається багатоденна облога. Московити сидять у таборі, вода закінчується, харчі теж, коні дохнуть. Пьотр трохи панікує, трохи благає про договорняк, а щоб звучало більш переконливо, надіслав туркам кілька возів, нагружених всіляким дорогим мотлохом. Турецький візир, звісно ж, думає, а нафіг мені зайві втрати, і йде на перемовини. У результаті Пьотр сухим із води виходить із Османської імперії, але терпить приниження. Віддає туркам Азов, фортецю, зобов'язується розібрати кілька інших фортець, відмовляється від правобережної України і також розірвав союз із Молдовою. Бідолаха Кантемір лишається в дурнях. Але з точки зору гри, ну, як сказати, Прутський похід – це коли московити сидять в облозі і ти граєш за турків. Тобто козаки знову не в темі. Наша армія десь збоку, Орлик тоді відновлював сили після невдачі. Для рівня в грі це трохи не то, бо виходить, що ворог сидить в кільці і сам здається, без штурму. Але, вообще-то, перед тим як зайти в Молдову, Пьотр не оминув і земель українських. І саме після походу Орлика правобережжя було особливо нестабільним, і московитська армія не соромилася нищити села і міста, катувати населення та перевозити його на підконтрольне Москві лівобережжя. Не соромилися того, що таким був наказ самого Петра. Виходить як? На шостому рівні, на правобережжі, коли туди заходить армія Петра, деякі козаки створюють такий собі самостійний загін самооборони, аби захистити деяке село від деякого московитського підрозділу. Таким чином, гравець не впливає на Прутський похід безпосередньо, але впливає на стан, в якому царська армія до нього дійде. Тому фон, який я отут намалював, представляє собою територію деякого правобережного села. З шостим рівнем і з Прутським походом усьо. І, до речі, якщо ми вже фони зачепили, то ви могли помітити, що я їх намалював під кожний новий рівень. Питання нахіба?
Є ж Oval Games, які малюють графіку за мене. Ні, ніякого лиха не сталося, це лише буде така дуже потужна фіча. Якщо бонусні рівні розблоковуються з поганої кінцівки та вище, тобто з будь-якої, то починаючи з реальної чи то нейтральної кінцівки, розблоковується потужна кнопка, що перемикає графіку між адекватною художньою, що за замовчуванням, та на голову тронутою моєю. Поки сенсу від цієї кнопки не настільки багато, бо не вся піксельна графіка ще перемальована у векторну. Змінюються лише деякі спрайти типу козаків та ворогів, але з часом воно стане в рази прикольніше. За проходження гри на хорошу кінцівку, на найскладнішу, ви додатково отримаєте ось такого красивого козачка собі в головне меню. Ну, да, це все. Разом із козачком ще задумана спеціальна музикальна тема, до написання якої я ще припахаю Микитку Гордієнка. А щодо ачівок, вони є, вони працюють, не хочу їх всіх спойлерить. Скажу, що деякі з них прописував Конор в оцих публікаціях, за що я йому дякую. Ще я намалював ці шедевральні іконки під них. Нормально бачити іконку можна лише після виконання самого досягнення. За замовчуванням у ачівки видно лише опис, тобто що треба зробити для її отримання. Але серед усіх п'ятьох категорій є ще й приховані. І тут ви їх якби самі шукаєте, опису немає. Може, навіть по силуетам зможете зорієнтуватися, але навряд чи це представляється можливим. Так, а це виходить все на сьогодні. Саме так. Переходьте за посиланням в описі, завантажуйте гру на комп'ютер, потім ще буде на телефон. Проходьте, напишете, на яку кінцівку ви пройшли, які ачівки виконали. Ще в описі посилання на Discord сервер. Приєднуйтесь, якщо хочете запропонувати якусь ідею для козачків, з кимось побалакать або пограти в різні ігри. Потужне до побачення.